Без костюма, боса і робочого графіка. Такий собі відкритий бізнес-простір де не нудно. Це про коворкінг. Рішення для тих, хто розуміє для створення власної справи сьогодні достатньо інтернету та мізків. мене є ідея, да, і я вже давно реалізовую та Скажімо так it біржа де можна викладати свої услуги і соответственно потім перепродавати їх. Ну то тобто, есть, наприклад, якщо там веб дизайнер, програміст, що ніби ідеї є, а офісу нема. Максим міг би працювати з дому, от тільки завжди щось заважає вдома. працювати не по одній причині, тому що не вистачає самої атмосфери робочого процесу. Дома ви обично. Удобно садітесь, слажитесь там читає, що є много тлікаючих моментів, там не знаю, там коц там і що дітям. З іншого боку, оренду окремої контори одному фрилансеру не потягнути. Та й навіщо вона вільному художнику, якщо можна зняти лише робоче місце. Офіс, якщо можна офіс знімати, але офіс виходить, якщо одному ну якби дороже. Коворкінг це щось середнє між роботою з дому, де важко зосередитися, та нудним офісом. У великих містах такі приміщення давно набирають популярності. Для Чернігова ж поні. Яття зовсім нове у нас тільки но відкрився перший подібний центр. Тут пропонують не просто стіл, стілець та інтернет. Саме большая цінність, яку дає коворкінг і особливо на айті і особливо формат iHub – это окруження. Тобто ми стараємося сформувати правильне окруження для людей. Ми хочемо, щоб люди були друг другу полезні, щоб вони обмінювалися досвідом, щоб вони объединялись в команди і запускали нові проекти хорошого рівня». Таке робоче місце підійшло б для всіх, хто у вільному плаванні фотографів, блогерів, дизайнерів і навіть громадських активістів. Геннадій Добровінський мріє тут поєднати it проекти зі своїми соціальними розвертування 100 кілометрів велосипедних дорожок. перевозка 15 тисяч пасажирів. В день, Розвертування сотень кілометрів велосипедних маршрутів и других для активного туризма. Мы пытаемся применять принципы стартап акселерации кавокинга к социально ориентированным проектам, чтобы это было масштабируемо, чтобы это было тиражируемо и чтобы это было социально ориентировано. Та найбільше тут чекають спеціалістів у сфері інформаційних технологій. Ситуація з регіональним розвитком в Україні не дуже добре. На жаль, всі стараються переїхати з регіону в Київ, Томськієв за границю якраз одна з наших глобальних задач це здійсни так, щоб у місто населення, в тому числі в Чернігові, були такі місця, де вони зможуть сам реалізуватися, свої ідеї, свій бізнес, знайти партнерів і інвесторів і успішно створити щось нове себе в місті. У Чернігові нарахували близько двох тисяч айтішників. Тож подібний майданчик потрібен ще не один. Адже за сприятливих умов маленькі стартапи перетворюються на великий бізнес.